Усім величезний привіт, я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Акції двадцять другого та двадцять третього жовтня. На всі товари до Хеллоуіну один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій найдешевший чек вам буде у подарунок. Наступна акція на всі зубні пасти, а мінус п'ятдесят на другу одиницю. Тобто купуєте одну і другу можна взяти зі знижкою п'ятдесят відсотків будь-якої а, торгової марки. Зверніть увагу, теж дуже-дуже хороша акція. Якщо зубна паста а, ще з жовтим цінником акційним, а, і друга буде зі знижкою п'ятдесят відсотків, на це зверніть увагу. Наступна акція двадцять другого — двадцять третього жовтня. Sensi Fly, якщо я правильно прочитав, всі колготи жіночі двадцять день та сорок день класик за супер ціною. Зверніть увагу, ось ці колготи Sense Life, Sensi Life двадцять або сорок день по ціні двадцять вісім гривень, або двадцять, або сорок день. Sensi Fly, Sensi Light, не, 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 не зрозумів, Fly, Fly літати. Будь-які за двадцять вісім гривень. Ну, я заокруглю ті копійочки в більшу сторону для зручності. Наступна акція на всі гігієнічні тампони, окрім торгової марки Tampax, а на другу одиницю мінус п'ятдесят. Тобто Lingerie, Kotex, Obi, купуєте одну і друга вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків, навіть якщо товар акційний. Це теж дуже-дуже хороша знижка на оці, на оцю жіночу гігієну. Наступна акція на Lingerie чи Lingerie, як правильно, хто мені підкаже. До сих пір не можу запам'ятати чи розібратися. Лінгері, всі засоби для догляду за жіночою гігієною, крім гелів та серветок цієї ж фірми, знижка сорок відсотків. Надаю інформацію, тому що дуже всього багато. Ну ось, наприклад, вам покажу. Ось ці вісім штук в упаковці двадцять дев'ять гривень. Так, ці двадцять дев'ять, є ще більше пакування, двадцять штук, за п'ятдесят сім гривень можна придбати. шістнадцять штук ось такі, також зі знижкою сорок відсотків по п'ятдесят сім гривень. Якщо я не помиляюсь, це власна марка Єви. Також щоденні лінгері зі знижкою сорок відсотків. Ось таке велике пакування, п'ятдесят штук, п'ятдесят п'ять гривень. А є навіть отакі сто штук, зараз лише за дев'яносто сім гривень. А жіноча гігієна лінгері, навіть вісім штук, за ціною зараз двадцять п'ять гривень.
Наступна також хороша акція, мінус п'ятдесят на другу одиницю. Всі аксесуари для приготування їжі та прибирання оселі будь-якої торгової марки. Хомарт, Управдом, Фрекенбок, від Файно. Купуєте будь-що, і друга одиниця вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. На це також зверніть увагу. Навіть якщо цінник стоїть акційний жовтий, все одно товар буде зі знижкою. Наприклад, ось такі губки HomeArt чотири штуки можна придбати за тридцять п'ять гривень, і друга буде за ціною, ну, в половину. З ароматом капучино також чотири штуки, тридцять п'ять гривень, мінус п'ятдесят на другу одиницю. Ось такі великі, десять штук, зараз тридцять гривень, і друга буде за пів ціни. Управдом пінні губки для миття посуду п'ять штук в упаковці двадцять гривень, і друга вам буде лише за десять гривень. Також акція на весь пергамент, плівку харчову, фольгу, також зі знижкою і мінус п'ятдесят друга одиниця. В акції також усі ганчірки, серветки для прибирання оселі. Купуєте одну і друга буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наступна акція. Всі склянки, бокали, весь посуд для сервірування два дорівнює чотири. Я люблю, коли парне число, парна акція. Купуєте дві чашки, наприклад, да? Дві склянки, і ще дві буде вам у подарунок. Це дуже хороша акція. Зверніть увагу, зараз ідуть а, свята, можна щось пригледіти, щось придбати. Навіть зі знижкою ось такі келихи. Дивіться, вони зараз зі знижкою. А, два келихи за сто дев'яносто дев'ять гривень. Берете дві і а, дві ще вам буде у подарунок. А, є для вина, є для шампанського, також оці зі знижкою. Купуєте два і два буде в подарунок. Набір бокалів для шампанського сто дев'яносто дев'ять гривень, два дорівнює чотири. Ну і також усі чашки і склянки і бокали. Дивитись наступні акції з вами. Так, друга акція, десь тут я бачу. Так, Stylex, всі аксесуари для манікюру та педикюру на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Купуєте одну і знову ж таки буде друга зі знижкою п'ятдесят відсотків. Де ж вони є? Я шукаю. Stylex не можу знайти. Чу, я ж їх, я ж їх знаю. Саварт, Кос, не можу знайти. А, ось вони, оці. Ось такі в такому пакуванні купуєте один і другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Так, ось такі а, щипчики, як вони правильно називаються, а, кліпсери чи кніпсери, а, сто двадцять дев'ять гривень. А, кусачки триста сімдесят дев'ять гривень і друга буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наступна акція на всі гелі для душу Моксан та всі гелі для душу Just Kawaii, навіть рідке мило. Теж дуже хороша акція, купуєте два і третій вам буде в подарунок. До речі, я взяв а, шампуні сьогодні, вчора, сьогодні що у нас? Ну, неважно, я взяв а, два шампуні, акція була, і третій в подарунок. Давайте по черзі. Так, ось ці гелі для душу, такі перламутрові, по чотириста мілілітрів Моксан, зараз вони по вісімдесят гривень зі знижкою. Ось такі а, кремові гелі для душу Моксан, а, п'ятсот двадцять мілілітрів по сорок дев'ять гривень. Ну, я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. Гелі для душу Just Kawaii, об'єм п'ятсот мілілітрів. Ось тут вони, вони дуже класно пахнуть. А, за ціною вісімдесят гривень, також один плюс один дорівнює три. І ось таке мило, а, парфумоване, рідке мило, п'ятсот мілілітрів по вісімдесят три гривні зараз, а, зі знижкою. Також можна взяти два, а третій буде в подарунок. двадцять другого, двадцять третього Утера, Монік, всі засоби СПА, а, також на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Я не раз говорив, що тут дуже багато всякого цікавого. Тут є і, а, емульсії різні для душу, і піни емульсія, а також піни, а, піни мус для душу, піни для ванни, тобто все-все-все СПА косметика. А, бачу, зі знижками, з жовтими цінниками, купуєте один і другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків, навіть якщо акційна ціна. Зараз гарно можна придбати ось таку сіль на холодні вечори для ванни п'ятсот грамів сорок гривень, і друга лише буде за двадцять. Є різноманітні, різноманітні пілінги для тіла Утера, двісті мілілітрів сімдесят п'ять п'ятдесят. І зверніть увагу, також дуже хороші оці олійки для душу по триста мілілітрів, вони по сорок гривень. А зараз вони по сорок гривень і друга буде лише за двадцять. двадцять другого, двадцять третього акція, мабуть, подовжується на жіночу білизну два дорівнює чотири. Ціни від вісімдесяти гривень. Купуєте дві одиниці і дві буде ще в подарунок.
Наступна акція вже мінус п'ятдесят відсотків Farmstay, всі засоби для догляду за обличчям та тілом. Зараз вам покажу по черзі все. Теж дуже хороша, заощадлива акція в Єві. А дивіться, це Корея, сто вісімдесят мілілітрів, корейський засіб пілінг для шкіри обличчя, сто вісімдесят мілілітрів зі знижкою п'ятдесят відсотків, сто сорок дев'ять гривень. Тонер для обличчя з екстрактом равлика цієї ж самої фірми. Тут об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків двісті сімдесят п'ять гривень. Так, дивіться, теж цікавий колагеновий, а, здається, очисник для обличчя. Відлущуючий пілінг-гель, а, з колагеном сто вісімдесят мілілітрів зі знижкою п'ятдесят відсотків сто сорок дев'ять гривень. Ампульна сироватка з алое для шкіри обличчя, а, зі знижкою двісті сімдесят гривень. А також ампульна сироватка, тільки це вже йде з екстрактом зеленого чаю Farmstay, це також Корея, двісті сімдесят гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Піна очищуюча для а, вмивання обличчя сто вісімдесят мілілітрів, а, Корея, Farmstay зі знижкою п'ятдесят відсотків, дев'яносто одна гривня. Наступна акція на всі чоловічі шампуні на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Тобто купуєте один будь-який шампунь чоловічий і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Навіть якщо я бачу цінник жовтий, все одно зверніть увагу, це дуже хороша акція. Наприклад, шампунь Clear від Лупи триста шістдесят мілілітрів сто п'ятдесят одна гривня. Шампунь чоловічий Сйоз, тут же об'єм чотириста сорок мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень акційна ціна. Далі у нас іде шампунь чоловічий Dove два в одному сто тридцять вісім гривень. Також в акції шампуні Шаума чотириста мілілітрів, є дуже багато різних. А, так, ціна сто одинадцять гривень зі знижкою. Та Head and Shoulders по сто дев'яносто дев'ять гривень. Купуєте один і другий буде за пів ціни. Акція на всі вологі серветки, окрім торгової марки Joy, а, тобто Instagood та Greenway. А, ще й вологі а, Полісся. один плюс один дорівнює три. Купуєте дві і третя найдешевша буде в подарунок. Не обов'язково брати всі одинакові, можна взяти різні. Давайте по черзі подивимось. Ось великі а, вологі серветки Greenway, тут сто штук, вони ще й антибактеріальні, сорок чотири вісімдесят.
Серветки до сумки, до рюкзаку Greenway п'ятнадцять штук за ціною дев'ять гривень. Купуєте дві і третю беріть у подарунок. Далі у нас ось такі рушники Instagood вологі двадцять чотири штуки за тридцять дві гривні.
Купуй каса вже тут, у магазині Єва. Самостійно скануй.
Також можна придбати ось такі вологі серветки Instagood. Тут шістдесят штук і вони також антибактеріальні, тридцять шість гривень акційна ціна. Та Instagood серветки великі, сто штук в упаковці за ціною п'ятдесят шість гривень. І, звичайно, Полісся дуже економні, вологі серветки шістдесят штук по ціні вісімнадцять вісімдесят. Та вологі серветки Instagood п'ятнадцять штук, ще забув вам за них нагадати, також купуєте дві і третя буде в подарунок по шістнадцять гривень. Наступна акція на Patricia Ledo, вся декоративна косметика два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших чеку вам буде у подарунок. Це акція також двадцять другого та двадцять третього жовтня. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Ми з вами вже зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!